Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Під час атаки по Україні другу підлодку затопили, одну в Новоросійську, не так давно одну в наших водах. О першій ночі над Чорним морем стався інцидент, який може змінити баланс військово-морських сил в регіоні. Під час чергування поблизу тимчасово окупованого Криму було атаковано єдину діючу дизель-електричну підводну лодку Чорноморського флоту РФ «АЛРОСА». За попередніми даними, удара завдав підводний дрон типу «Orca», новітній автономний бойовий апарат, здатний діяти на глибині до 300 метрів. Атака відбулася у критичній точці безпосередньо під час зміни режиму ходу підводного човна, коли система гідролокації була тимчасово дезактивована. Дві торпеди, випущені з дрона, влучили знизу в кормову частину човна, де розташовані двигуни та акумулятивні блоки. Певний вибух вибрав обшивку корпусу, вода миттєво затопила два відсіки, знеструмивши судно. Другий детонував внутрішнє оснащення, спалахнув вогонь, який швидко поширився по відсіках. В умовах глибини це означало практично миттєву загибель більшості екіпажу, за оцінками експертів. Під час удару на борту перебувало 52 особи, зокрема капітан та технічна команда. Зв'язок із човном урвався за 23 секунди після вибуху. Аварійний був і не було допущено. Ймовірно, через знищення командного центру лише за годину командування флоту оголосило тривогу. На місце направили рятувальні судна, але замість підводного човна вони виявили уламки мазут і залишки конструкції, які піднялися з дна. Удар був блискавичним і точним. Системи протидії не спрацювали. Orca залишився непоміченим до останнього моменту. Аналіз даних з гідролокаторів свідчить, дрон пройшов маршрут з південного напрямку, де щільність моніторингу значно нижча. Це дозволило обійти усі бар'єри і вийти на позицію майже впритул. Сам момент атаки вказує на високий рівень координації. Очевидно, інформація про розклад руху «АЛРОС» і режим патрулювання були отримані заздалегідь. Дії «Orca» засвідчують новий рівень гібридної війни. Атомна зброя. Автономна, що діє самостійно, непомітно і без потреби прямого супроводу. Реакція Кремля була стриманою, але нервовою. Офіційно заявлено про інцидент з підводним апаратом, однак внутрішні джерела підтверджують, «АЛРОСА» знищена повністю. Спецслужби РФ, починаючи внутрішнє розслідування під арештом, зупинили, отримали кілька офіцерів морського спостереження, які відповідали за раннє виявлення загроз у секторі. Відсутність сигналу тривоги стала основним питанням, як дрон зміг пройти повз декілька систем гідроакустичного контролю, залишаючись невидимим. У Чорноморському флоті розпочалися термінові зміни протоколів охорони і розосередження решти підводних одиниць. Втрати мали стати символічним ударом. «АЛРОСА» був не просто бойовою одиницею. Вона залишилася єдиним підводним човном, що залишився на бойовому ході після серії атак по Криму. Її використовували для демонстрації флотської присутності та як носія крилатих ракет у Чорному морі. Її знищення – це не просто мінус один човен, це знищення залишків підводної проєкції сили РФ у регіоні. Водночас це сигнал для НАТО та союзників.
Засоби ураження здатні змінювати хід конфлікту без прямої участі флотів. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.